Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо Слово Боже. Найбільший дар, який нам дає Господь, це дар свободи, дар життя, ну і дар часу. Тому що земний період – це час, коли ми маємо утвердитися у вірі. Як ми сказали з вами в передній главі, свою волю поєднати із волею Божою, і в цьому нам допомагає постійне навчання у Слові Божому. Ми читаємо книгу Числа. Сьогодні на черзі у нас 24 глава. Ця глава, в принципі, могла би бути частиною 23-ї. Насправді, от ми по-особливому прив'язуємося до глав, до стихів, вони мають свою нумерацію. І дуже добре, що Біблія має єдину нумерацію по главах і стихах на весь світ. І ця нумерація, до речі, з'явилася приблизно 13-16 століття. Так поділили Слово Боже, а до того Біблія писалася одним текстом, не було поділу, там, наскільки розказують нам дослідники, не було поділу навіть на речення. От, і потрібно було мати високий рівень освіти. От ми бачимо, наприклад, старослов'янську мову, як там написані ті тексти, то ми бачимо, що просто йде суцільний текст, і потрібно було добре бути освіченим у Слові Божому, щоб цей текст розділити на окремі слова, відповідно, щоб була інтонація читання, на окремі речення. Отже, ми читаємо, і тут, в принципі, продовження теми дивного пророцтва Валаама, от, ну і царя Валака, який хоче використати Валаама у своїх цілях. Читаємо 24 главу, книга Числа. Валаам побачив, що Господу вгодно благословляти Ізраїля, і не пішов, як раніше, для волхування, але обернувся лицем своїм до пустелі. І глянув Валаам, і побачив Ізраїля, що стояв за колінами своїми, і був на ньому Дух Божий. Дух Божий дихає де хоче. І хоч це язичний пророк, але через нього теж діє Святий Дух. Чому для нас це показано? Це не означає, що ми можемо вільно шукати будь-які традиції вивчення Слова Божого, будь-яку, можливо, міняти конфесію. От, бо можна допустити, що в принципі спасіння можливо в будь-якому середовищі. Ні. Справа в тому, що Це нам написано для того, щоб ми з вами не були надто упереджені. Тому що є інша крайність. Така крайність, що ми можемо вважати, що лише отак, як я вважаю, от яка от моя конфесія, вона сама правильна, а всі інші вони не спасуться. То це не так. Але нам потрібно перебувати у Слові Боже. Все-таки ми ж читаємо, що з вами, що Господь дає закон, абсолютний закон для ізраїльського народу і вимагає виконання цього закону. І тільки так можна спастися. Ну, старий заповіт – це період дійсно закону, який домінує, а вже новий заповіт – це епоха благодаті. Але це все нам написано, і ми повинні перебувати в істині, в тому, в чому ми навчені. Але знову ж таки, щоб ми не були надто упереджені до інших, тому от появляються такі моменти, коли Господь показує, що і в інших теж діє його закон, і через інших людей. І промовив він притчу свою і сказав: говорить Валаам, син Веорів, говорить муж з відкритими очима, говорить той, хто чує слова Божі, який бачить видіння Всемогутнього. Падає, але відкриті очі його. Які прекрасні намети його, Якове, оселі твої, Ізраїлю. Розстеляються вони, як долини, як сади біля річки, як дерева алої, насаджені Господом, як кедри біля вод. Польється вода з відер його, і сім'я його буде, як великі води. І перевершить Агага цар його, і піднесеться царство його. Бог вивів його з Єгипту, швидкість єдинорога в нього, пожирає народи ворожі йому, роздроблює кістки їх і стрілами своїми уражає ворога. Схилився, лежить, як лев, як левиця, хто підніме його? Той, хто благословляє тебе, благословений, і хто проклинає тебе, проклятий. От знову ж таки, цей пророк Валаам прославляє Ізраїля, прославляє особливим способом. Ну, треба сказати, що люди Сходу вміють вітати, вміють говорити гарні вітання. Ми бачимо, наскільки воно розширене, наскільки воно глибоке, скільки тут різних порівнянь, скільки тут алегорій використано для того, щоб прикрасити, показати, наскільки цей славний народ, і він благословляє цей народ. Так йому попускає Господь благословити його. І закінчили ми з вами цей уривок словами: той, хто благословляє тебе, благословений, а хто проклинає тебе, проклятий.
Навіть якщо хтось і, можливо, не є частиною того народу, так як Валаам, але він його благословляє, цей народ, значить, він десь визнає, що не в повній мірі він із цим народом, не в повній мірі він розуміє Бога так, як оцей народ розуміє, але він заздрить цьому народу, ну, по-доброму заздрить. І він його благословляє, значить, він рівняється на цей народ. Він теж хоче бути часткою того народу. І тому, хто благословляє цей народ, то він благословений. А хто проклинає, той буде прокляний. От такі от слова нам дає Святе Писання. <clears throat> І запалав гнів Валака на Валаама, і сплеснув він руками своїми, і сказав Валак Валааму: «Я покликав тебе проклясти ворогів моїх, а ти благословляєш їх, ось уже втретє. Отже, тікай у своє місце, я хотів ушанувати тебе, але ось Господь позбавляє тебе чести». І сказав Валаам Валаку: «Чи не говорив я послам твоїм, яких ти посилав до мене, хоча б давав мені Валак повний свій будинок срібла і золота, не можу переступити повеління Господнього, щоб зробити що-небудь добре чи зле за своєю волею». Щось зробити добре чи зле за своєю волею. Давайте згадаємо, як ми вже з вами сказали, що суть духовного життя полягає в тому, щоб ми свою волю підпорядкували Божій волі. У Псалтирі, от ми читаємо, там є слова: «Ви боги», сказано. Як це розуміти? І ми боїмося інший раз навіть таке озвучувати, що ми боги. А ми ж з вами говорили, що хто такі боги? Бог, Елогім. Елогім – це суддя. Значить, ми Елогіми, так би мовити, ми судді. Тобто ми самі оприділяємо свою долю, своє життя, свої поступки. Кожного дня ми собі самі вирішуємо, що ми робимо, чи добре, чи зле. Ми вже говорили, чи йдемо ми зранку в неділю в храм, чи не йдемо, чи читаємо ми Слово Боже, чи ні, чи ми будемо слухати проповідь, чи ні. От все залежить від людини. От і тому суть людського життя, якщо вона хоче спастися і мати частку у царстві, <clears throat> і мати, вибачаюсь, частку у Царстві Божому, то їй потрібно свою волю поєднати із волею Божою. І читаємо далі. Що скаже Господь, те й буду робити. От дуже добре так навчитися нам, особливо коли бувають особливі якісь рішення треба приймати, дуже молитися, щоб Господь провадив. І для цього треба мати неабиякий духовний досвід, щоб навчитися Богу довіряти.
Бо так зазвичай ми начебто молимось, але все-таки над нами панує наше бачення вирішення проблеми. І ми піддаємося саме тим емоціям, своїм страхам, своїм переживанням, і далі продовжуємо жити в тому світогляді. І насправді ми не завжди даємо місце Божій волі у своєму житті. Так як і цей Валак, так як і спочатку цей Валаам, ослиця навіть під ним зупинилася, але він хотів робити там свою справу по-своєму. От, і тому дуже навчитися важливо нам сприймати Божу волю. Це ключ до вирішення всіх наших проблем. Коли у нас є хвороби, тяжкі випробування, будь-що, от дуже це важливо. Зараз у нас іде війна. От для вирішення війни нам потрібно поступити так, як поступив колись народ Ніневії. Ну, тільки так. Чому там це так описано? Це ж описано для того, щоб ми теж так поступали. От, і має бути критична маса людей. Зрозуміло, що всі так не поступлять, але має бути якась критична маса людей, які поступлять саме так, з покаянням, з переміною життя. От, і тоді Господь допоможе нам. Отже, ось я йду до народу свого. Піди, я провіщу тобі, що зробить народ цей з народом твоїм з часом. І промовив притчу свою, сказав: говорить Валаам, син Веорів, говорить муж з відкритими очима, говорить той, хто чує слова Божі, хто має видіння від Всевишнього, хто бачить видіння Всемогутнього, падає, але відкриває очі його. Бачу його, але нині ще немає. Бачу його, але не близько. Сходить зірка Якова. До речі, це ми зараз з вами читаємо месіанський текст, де говориться про пришестя Спасителя. Ще раз прочитаємо. Бачу його, але нині ще немає. Бачу його, але не близько, тому що ще пройде більше тисячі років, коли прийде Спаситель. Сходить зірка від Якова і постає жезл від Ізраїля, і вражає князів Моава, тобто перемагає язичників, і розторощує всіх синів Сифових. Едом буде під володінням, Сеїр буде під володінням ворогів своїх, а Ізраїль явить силу свою. Той, хто вийде від Якова, заволодіє і знищить те, що залишилося від міста. І побачив він Амалика, і промовив притчу свою, і сказав. Це вже буде тепер звернення до Амалика, його народу. Перший з народів Амалик, але кінець його загибель.
І побачив він Кенеїв і промовив притчу свою, і сказав: міцне житло твоє, і на скелі покладене гніздо твоє. До речі, треба сказати, що Амалик, ми з вами говорили, коли вивчали книгу Буття, це не особисте ім'я, а дуже часто це загальна назва Амалик, тобто цар – це начальник народу. Ну, так пояснюють отці церкви. Але зруйнований буде Каїн, і недовго до того, що Асур поведе тебе в полон. І, побачивши Ога, промовив притчу свою і сказав: горе, горе, хто уціліє, коли наведе це Бог? Прийдуть кораблі від Китима, і упокорять Асура, і упокорять Евера, але і їм загибель. І встав Валаам і пішов назад у своє місце, а Валак також пішов своєю дорогою. В цьому закінчиться 24 глава. Хай Господь нам допомагає навчатися свою волю поєднувати із волею Божою.